Відповідь на питання: можливо отримати повістку до військкомату, тобто до центру комплектування та соціальної підтримки, перебуваючи за кордоном. Наголошую всім, що відповідно до змін правил військового обліку від тридцятого дванадцятого двадцять двадцять другого року встановлені нові правила військового обліку. Також військові теж висловилися з зазначеного питання. І так, військовозобов'язані чоловіки, які законно та незаконно перетнули державний кордон України під час дії воєнного стану, а також до початку дії воєнного стану, все одно залишаються громадянами України. Чи повернеться батальйон Монако в Україну та чи стане він на консульський облік? Також таке цікаве питання. Я думаю, навряд чи вони стануть на консульський облік, перебуваючи в Монако. Позиція військових. Громадяни України, які перебувають за кордоном понад три місяці, зобов'язані стати на консульський облік. Громадяни мають перебувати на військовому обліку у консульській установі. За необхідності їм може бути вручена повістка до територіального центру комплектування. Військовий облік серед українців за кордоном вестимуть дипломатичні відомства. Дипломатичні установи сприятимуть поверненню військовозобов'язаних в Україну під час мобілізації. Ось вам і слово «сприятимуть». Сприятимуть вони таким чином, що можуть вручити повістку до центру комплектування за місцем перебування на військовому обліку військовозобов'язаного чоловіка. Якщо громадяни, які перебувають за кордоном, досягли призовного віку і не мають відсрочки від військового призову або не звільнені від призову на строкову військову службу, дипломатичні установи мають повідомляти їм про початок чергового призиву, про початок мобілізації. Тобто будуть повідомляти, що триває мобілізація. Дипломатична установа також має повідомити про призовника військовозобов'язаного резервіста відповідним центром комплектування, де перебувають зазначені особи на військовому обліку. Дипломатичні установи мають вести списки призовників військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку і стоять на військовому обліку. Тобто будуть вести списки та передавати інформацію до центрів комплектування та соціальної підтримки. Які ризики є у військовозобов'язаних громадян, які незаконно в лапках перетнули, перетнули державний кордон України щодо непридатності до військової служби, інших підстав, на підставі підроблених документів вони незаконно перетнули державний кордон України. Якщо вони будуть звертатися до дипломатичної установи з метою постановлення на консульський облік, з метою отримання якихось сервісних послуг від дипломатичної установи, це отримання закордонного паспорта, оновлення документів, посвідчення якоїсь нотаріальної дії, у зазначеному питанні інформація буде передаватися до центру комплектування, буде проводитися звірка документів, які знаходяться у військовозобов'язаній особі, які були підставою для перетину кордону. І якщо ці документи в лапках десь куплені за гроші, тоді зазначені факти будуть виявлені. Що ви думаєте з цього приводу? Законно чи незаконно? Є встановлені законом порядок військового обліку, і тому позиція військових зазначена у правилах військового обліку, затверджена постановою Кабінету міністрів України. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях. Для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.